В добрий ранок, в добрий час завітали ви до нас. Всіх ми вас вітаємо та гарного настрою вам бажаємо. Малятка, сьогодні я хочу вас познайомити з незвичайним світом, а саме світом комах. Тож відправляємося з вами у подорож казкову. Перше, з ким я хочу вас познайомити, ви дізнаєтесь із загадки. На дорозі лежить квітка, пелюстки згортає. Я хотів її підняти, а вона літає. Малята, хто це? Так, це метелик. Метелики – це дивовижні тварини, які живуть у світі квітів та кольорів. Вони належать до групи комах, але їх краса і легкість дозволяють їм стати справжнім символом ніжності та натхнення. Метелики вражають своїм неймовірним різноманіттям кольорів і візерунків на крилах. Вони можуть мати всілякі відтінки від рожевого до фіолетового, від яскравих до приглушених. Іноді їхні крила прикрашені малюнками, які нагадують мозаїку або квітковий візерунок. Метелики не лише красиві, вони також мають надзвичайно важливу роль у природі. Вони допомагають у запиленні квітів, переносять пилок з квітки в квітку, допомагаючи рослинам плодоносити. Таким чином допомагають зберігати різноманіття рослинного світу. Незважаючи на свою крихітність, метелики вражають своєю міцною волею до життя. Вони переходять через неймовірні перетворення, починаючи свій шлях як гусінь, а потім перетворюються у красивого метелика. Цей процес символізує переродження і відродження, нагадуючи нам про красу нового життя. Наступний, з ким я хочу вас познайомити, це буде бабка. Бабки – це комахи з великими прозорими крилами та довгим тілом. Вона може рухатись дуже швидко та легко, повертаючись навіть на 180 градусів. Бабки проводять першу частину свого життя у воді, як личинки, а потім перетворюються на дорослих комах. Вони корисні для екосистеми, оскільки полюють на шкідливих комах і допомагають у збереженні балансу у природі. Наступна – це жук-сонечко. Це маленька комаха з яскравими крапками на крилах. Вони відомі своєю користю, оскільки полюють на шкідливих комах, таких як листоїди і попелиці, що пошкоджують рослини. Бажані садові помічники, вони також вважають символом удачі багатьох культур. Жук-сонечко харчується дрібними комашками та гусеницями, таким чином захищаючи рослину від шкідників. Яскраве забарвлення жучків повідомляє птахам, що їх не можна їсти, бо для птахів вони отруйні. Жучки дуже активні, швидко бігають по рослинах і можуть перелітати на великі відстані.
А це бджола. Бджоли харчуються пилком та нектаром квітів, який вони висмоктують довгим хоботком. У бджолей 5 очей, 3 у верхній частині голови і 2 попереду. Це єдина комаха, яка виробляє їжу, яку їдять люди. Бджоли спілкуються один з одним танцем. А це муха. Муха – це комаха з однією парою крил, великими складоченними очима та хоботком. Вони зазвичай мають прозорі крила та різноманітні відтінки тіла. Мухи можуть бути шкідниками, такими як мухи-домовики, які можуть переносити хвороби, або корисними, такими як польові мухи, які допомагають у розкладенні органічного матеріалу. Це лише частина світу комах, який ми з вами дізнались. На сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!